Пожежа і хоробрі серця. Так свій опус на сторінці у Фейсбук назвав громадський діяч Микита Проданець. Він поділився історією, свідком та учасником якої став особисто. На виїзді з міста вони з другом помітили, що з одного з будинків на Запорізькому шосе тягнеться полум'я. Миттєво прийшло рішення зупинитися і викликати МНС. Тоді горів тільки один балкон на восьмому поверсі. Коли Микита з товаришем вийшли з машини, крім десятка зівак, нікого не було. Хто мав смартфони, просто знімали пожежу на камери і не втручалися. Узявся допомогти людям лише один молодий чоловік. Тож знайомтеся, наші гості сьогодні – пожежник-рятувальник Ігор Тарасенко та громадський діяч Микита Проданець. Добрый вечер нашим гостям. Игорь,
Доброго вечора.
Добрый вечер.
это вы, тот молодой человек, который взялся помочь до приезда спасателей.
Это, да.
Да? Что вы увидели и как вы, собственно, приняли такое решение? Вы не на работе были в это время.
Ну, я был не на работе, ехал домой, увидел, что был пожар, и заметил, что не было пожарной техники. И тогда я понял, что могу помочь, и вышел сразу с маршрутки и подбежал уже туда.
Угу. Что делали там, Никита? Что было на месте?
Ми насправді з двома волонтерами Олегом і Христиною їхали пиляти дерева, які були повалені. І просто також само з Запорізького шосе побачили, як палає один із балконів. Ми заїхали, вирішили вийти, вийшли і побачили, що поки на той момент не було ні МЧС, нікого, крім просто зівак, які знімалися це на камеру, ну, на телефони на камерах. Що нас, звісно, здратувало.
Угу.
Волонтери почали дзвонити, ми побігли просто в будинок, зайшли в під'їзд. До речі, там от якраз під під'їздом ми збили одне одного з ніг з Ігорем.
Угу.
Війшли в будинок і почали заходити в кожну квартиру, піднімаючись поступово наверх, повідомляючи людям, що є пожежа, щоб вони збирали документи і поступово спокійно виходили на вулицю. От тут ми помітили, що не всі жителі насправді розуміють, як себе вести в подібних ситуаціях. Було багато паніки, дехто не встигав нормально вдягти дітей, дехто доводилось повертатися з ними, щоб вони забрали там або коляску, або якісь документи. І цим займалися якраз волонтери. Ми поступово піднялися наверх, де Ігор зупинився на сьомому поверсі, я на восьмому. Якраз полум'я було на восьмому поверсі. Поталанило, що це край будинку було з під'їзду якби направо. Це. Тобто квартири не розповсюджувалися, крім верх і низ саме полум'я. Я підійшов до дверей, нам чомусь вони були відкриті, там дідусь жив. Я відкрив, звідти пішов великий стовп диму, я злякався, його закрив. Бо я на той момент зрозумів, що я не знаю, що якщо до цього я знаю, як евакувати людей, як заходити всередину, я не знаю.
Угу.
Тут ще підійшов сусід і з'явився якраз Ігор, який в другий раз, коли ми відкрили двері, швидко туди забіг і якраз вивів людину до прихожої, да, до дверей. Тут же ми вже тоді у нас вистачило сміливості, щоб зайти в будинок, в квартиру, да, і з коридору витягти чоловіка. Поталанило, що він не дуже обгорів і був в достатньо такому стресовому, але в спокійному стані.
Мгм. Ну вот видите, Игорь, да, Никита не профессионал. Это, в общем-то, ну, воля человеческая, да, такое желание помочь, видишь опасность. Вы знали, как себя вести. Насколько ситуация могла повернуться по-другому, насколько она была опасной, вот если бы не ваше вмешательство?
Да. Ну, да. Я просто за тот момент я знал, что, ну, я был уверен, что я сделаю это. Ну, что успею, все. Как бы было бы, если бы нас бы не было, наверное, было бы все бы печальнее бы намного.
Печально. Были бы, возможно, и жертвы.
Да. Ну, возможно, да, возможно, так бы было.
Мгм. А вот как вы считаете, ребят, ну вот вы ехали мимо, люди находились там рядом, ну не может, даже те, которые снимали, да, и соседи, почему не звонили, почему вот такая реакция людей? Опасно ведь. Снимать на телефон это все сейчас модно, конечно, хорошо, но спасать людей надо. Почему такое отношение у людей?
Ну, я думаю, що насправді не у всіх було таке відношення. Я думаю, що частина в будь-якому випадку дзвонила, просто за рахунок того, що багато дзвонили, і тоді швидше приїхала МЧС. Просто коли ми Ігор, точніше, вивів якраз цього чоловіка, ну, палало вже майже 30 поверхів. Згорів насправді 7, 8 і 9. Нам ще поталанило, що там проходила газова труба, і вона не вибухнула.
Не вибухне.
Так, але ну, от ми би хотіли звернутися до людей, які знімали, що наступного разу краще подзвонити і щось для цього зробити, щоб люди виходили. Тому що у людей був насправді дуже такий шоковий стан.
Мгм.
Це ми зараз раді, що все обійшлося.
Тобто шоковий стан включити телефон, ну, вистачає, да?
Вистачає, да, але щоб...
Терпіння і такого там шоку вистачає. А зателефонувати чи більше допомогти,
Ну, на жаль, навіть після Майдану громадянське суспільство розвивається і набуває темпів.
це в шоці люди.
Можна побачити велику долученість до того, що відбувається на Сході, як волонтери вкладаються, люди небайдужі. Але все одно є елемент того, що нам ще потрібно розвиватися і ставати тим самим громадянським суспільством, яким є.
Мгм.
На жаль, швидко люди включаються на якомусь на негативному досвіді.
Мгм. Игорь, а вот вы как работник этой сферы, как вы считаете, нужно ли людей, детей, может быть, молодых людей обучать, давать большие знания по вопросу, вот как себя вести, что нужно делать в такой ситуации?
<clears throat> Да, конечно, ну, это, наверное, в первую очередь должно начинаться в семье, с воспитания. В семье, ну, в учебных заведениях тоже должны обучать детей, чтобы Чтобы молодежь знала, что им делать в первую очередь, куда позвонить. Я думаю, это большинство знает, большинство знает.
Ну, куда позвонить, да, это полбеды.
Но как себя вести в этой ситуации, люди, конечно, должны знать.
А как быстро приехали ваши коллеги и что уже на месте было? Как они сработали?
Мгм. Наши коллеги оперативно сработали. Достаточно быстро приехали. Ну,
Мгм. Люди благодарили вас? Вас обоих, я не знаю, <laughs> всех, кто остановил эту ситуацию.
мгм.
Та я боюсь, що людям було на той момент не до цього, да і насправді все так швидко розвивалося, що, ну, треба відмітити, що і Ігор, і МЧС з'явилися вчасно, да, і достатньо швидко, і швидко якби затушили це полум'я.
Что говорили люди? Мгм.
Хоча, ну, я коли підійшов до Ігоря на вулиці, ну, хотів познайомитися, мені цікаво було просто зробити хоч так, думав, це людина, да, це просто мимо йшов, можливо, сусід, і от так от включився в роботу.
Мог же, да, мог пройти.
Міг же просто, да. Я не знав, що Ігор пов'язаний з МЧС. Я поцікавився, давай напишемо листа, і, ну, я б хотів, щоб тебе, як таку молоду людину, хоч відзначили, та.
Відзначили. До речі, не відзначили?
І тут виявляється, що, ну, це просто робота.
Ну, особо,
Сказали, що це просто робота? Ну, ваше руководство, що сказало?
ну, вообще-то у меня на работе не особо знают за эту ситуацию, так что, ну, особо не я это
Даже не знали, да? Микита, треба писати
Це просто борг.
не развивал.
листи, треба писати
Мгм.
Просто борг.
листи і будемо сподіватися, що, можливо, може, зараз почують. Ну, справді, це справді, ну, такий геройський вчинок.
Мгм. Мне больше хотелось, чтобы если нас услышат люди, чтобы не проходили мимо, <clears throat> так и в случае беды потом могут пройти мимо них. Вот это донести очень хотелось бы.
Угу.
Все повертається.
Я думаю, що донесли сьогодні. Спасибо вам, спасибо за ваші действия.
Спасибо вам, что пригласили. Мгм.
І будемо сподіватися, що почують нас і люди, і, до речі, ваше керівництво, і також відзначать. А Микиті дякую за активність, що підняли це питання.
Це Ігорю дякуємо.
Да. А ще раз дякую нашим гостям за спілкування. Будемо рухатися далі до інших тем випуску.